Доброго дня! Сьогодні вирішив зробити таку підборочку вам на автівки в наявності, електромобілі, які коштують до двадцяти однієї тисячі умовних одиниць, які є у нас в наявності, можна приїхати потестувати та купити. Е, ну, тут по порядку: Zoe вісімнадцятого року, сорок кіловат батарейка, двісті тридцять кілометрів запас ходу. Пробіг дев'яносто тисяч, проб'їхала по Європі в сірому кольорі. Дуже приємна, м'якенька, з виду невеличка, але всередині така достатньо ємка. ай ді три бі ем ве чотирнадцятого року. <clears throat> Проїхала вісімдесят вісім тисяч. Запас ходу сто десять, чотирнадцятий рік, я вже казав, двадцять два кіловати заявлених виробником при виробництві. В цікавому такому <clears throat> максимальній комплектації. Там шкіра така з деревом. Ну, цікаво, зараз на зарядці стоїть. Гольф шістнадцятого року, це з Америки я привозив ще в двадцять першому році, привозив для клієнта. Він приїхав, привіз мені його, покатався, приїхав, поставив його на трейдин. І тут двадцять четверта батарейка, сто п'ятдесят запас ходу. А, ну, нічого не можу сказати. Сьомий гольф є сьомий гольф. двадцять четверта батарейка може йому і замала, але за, не за всі гроші, за десять умовних одиниць це дуже приємний варіант. А це вже два рестайла йдуть. Рестайлінгова вже тридцять шоста батарейка, європейка на максималках. Тут і активні леди, і шкіра, і додаткові ще зимова гума на дисках, і на чорному, і на білому. Отакі варіанти. Цінник п'ятнадцять п'ятсот можна забрати. До ста тисяч пробігу, там вісімдесят вісім і щось вісімдесят п'ять. Іонік, двадцять восьма батарейка, вісімнадцятий рік, запас ходу двісті сорок. В такому цікавому теракотовому кольорі. На максималках теж на шкірі, там на всіх, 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 що може бути, плюшках, на оптиці. А, до речі, тут двісті сімдесят запас ходу на тридцять шостій батарейці на рестайлах. Це Opel Ampera, її багато знають як варіацію, як Bolt з Америки був, то для Європи випускалася Ampera в Opel. шістдесята батарейка, сімнадцятий рік, там до сотні вона проїхала по Європі, чотириста — чотириста двадцять запас ходу, будь ласка, за вісімнадцять грошей можна забрати. Е Ен Пі, Е Ен Ес, оце Е Ен Ес, це Е Ен Пі. Це п'ятдесят четверта батарейка, і тут, і тут. Це комплектація на п'ятдесят чотири батарейки, чотириста двадцять кілометрів запас ходу. двадцять п'ятсот можна забрати E N P і двадцять одну можна забрати E N S. Далі вже йде ряд там для наступного огляду. Вже цінники від двадцяти одного до двадцяти восьми. Буду знімати завтра. Підпишіться, вже майже триста роликів на цьому каналі. Все про електромобілі, всі авто, які ми привозили для вас, або на салон, на виставку, або під замовлення. Всі на цьому каналі. Гарного дня і бережіть себе.